Привіт! У цьому відео я покажу, як підключити домен GoDaddy до Wix. Спочатку відкрийте Wix і придбайте підписку, якщо її немає. Ви знайдете це тут внизу. Натискаємо "Зберегти зараз", де можна вибрати підписку. Усі пакети включають власний домен. Потім повертаємось і в налаштування кампанії знаходимо "Підключити власний домен". Або на будь-якому сайті знайдете опцію підключення власного домену. Заходимо в GoDaddy, тиснемо "Увійти", потім "Зареєструватися" і вводимо свої дані. Після входу ви побачите свій домен, копіюємо його і вставляємо сюди. Потім натискаємо "Поїхали". Це завантажиться і нас перенаправить на сторінку, де вказано, що домен вже зайнятий. Натискаємо "Так, я власник домену". Тоді тиснемо "Продовжити", і це аналізується. Нас перенаправляє на GoDaddy, де треба увійти. Відбувається автентифікація, це може тривати. Бачимо, що треба ввести код з SMS чи пошти. Я отримав код на пошту, вводжу його і тисну "Продовжити". Бачимо, що домен налаштовується, і ось домен вже налаштовано. Може минути до 48 годин, поки домен підключиться. Тиснемо ОК, тепер просто чекаємо. Можна натиснути "Відкрити домени" і побачити їх. Здається, тут все спрацювало одразу. Копіюємо домен, вставляємо і бачимо сайт від Wix. Але тут це сказано найскромніше: D, а не Design Tutorials, бо це зараз основний домен. Щоб змінити це, натисніть на три крапки, а тоді на "Встановити як основний". Натискаємо "Встановити як основний домен". Це займе трохи часу для оновлення. Просто зачекайте, і він з'явиться тут, коли ви відкриєте сайт. Ось так легко можна включити домен GoDaddy до Wix. Якщо відео допомогло, буду вдячний за лайк. Бувайте!